Друзі, усім вітання. Мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую до прослуховування перегляду подальшого ефіру. Андрій Крамаров традиційно у цій порі долучається до нас, ветеран російсько-української війни, минулому військовослужбовець повітряних сил, на початках, зокрема, повномасштабного вторгнення, з яким ми зараз проговоримо черговий виток нової гуманітарної кризи, яку нам роблять росіяни у зв'язку з своїм здійсненням своїх обстрілів. Перший такий блок, пласт, це було направлено на Одесу, тепер Дніпро-Запоріжжя. Під блекаутом перебувають, хоч не зовсім правильно, як кажуть енергетики, мені говорити про блекаут. Блекаут – це, мовляв, тоді, коли вже все неможливо відновлення і повністю все вимкнуто. Це типу криза, яку наші енергетики відновлюють, але об'єктивно, ну, мільйон споживачів електроенергії в Дніпрі, Дніпропетровській області без світла станом на ранок четверга восьмого січня, це, м'яко кажучи, не ок. А тут ще й Запоріжжя, а на Запоріжжі ще й просування противника і загрози обстрілів додаткові, які з'являються у росіян. Ну, отже, про ці гуманітарні колапси, які нам намагаються створити росіяни, будемо говорити. Також є цікаві новини щодо постачання П П О від е, Великої Британії. Е, купа профільних тем, словом, для гостя сьогоднішнього мого стріму Андрій Крамаров. Прошу е, вітати. Андрію, добрий день.
Вітаю вас, пане Василю.
Слухайте, ну от справді ця гуманітарна криза, гуманітарна катастрофа пов'язана з блекаутами, які росіяни зробили Запоріжжя, Дніпро. Воно виглядає на те, що це такий, знаєте, якби рух, ем, ну, пластами, реально пластами, тому що спочатку це була Одеса, як я сказав, зараз Дніпро, Запоріжжя. Ми не можемо захистити свою енергетику. Чи, ну, це об'єктивні обставини того, що, ну, так от воно є, і, і це треба просто прийняти, умовно кажучи.
Ну, давайте так. Повернемось до такої, скажімо, знаєте, десь військово-інженерної теми, що захист, він же ж був є активний, є пасивний. Активний захист – це наша компонента протиповітряної оборони, це зенітно-ракетні комплекси, дрони П П О, мобільні вогневі групи, це авіація, яка працює по відбиттю атаки, ворожих атак, обстрілів з повітря. Є пасивна, це от як у танка, знаєте, є гармата, а є, власне, там ті ж блоки певні оборони, які теж можуть спрацювати, які на ньому навішані. І тут, ну, на жаль, я вимушений, ну, ну, я скажу зі свого боку, я вважаю, що багато в чому у нас, причому це не є питання навіть не стільки, ну, якби органів місцевої влади, в даному випадку, не, ну, тут я більше до центральної нашої виконавчої влади відношу це, момент, що, ну, от ми бачимо результати того наших недопрацювань по, зокрема, здійсненні побудові, наприклад, тих же укриттів для ключових енергооб'єктів, і по, ну, навіть не укриттів, а, скажімо так, здійснення операцій, наприклад, десь перенесення під землю, десь, тому що б'ють якраз по ключовим трансформаторним підстанціям зараз, максимально прицільно намагаються бити ворог. Повністю уникнути будь-яких проблем локально, регіонально, звичайно, та жодна країна в світі не змогла, ну, скажімо, тут з цієї ситуації так вийти. Але проблема в тому, що, знаєте, ми дуже погано розуміючи ті виклики, які перед нами будуть, ще, наприклад, влітку, на мою думку, було недостатньо приділено уваги щодо, зокрема, скажімо так, інженерно-технічної підготовки ключових енергетичних вузлів до от таких от масованих обстрілів. Ситуація, ну, вона, знову ж таки, сказати, що критична, ну, десь не критична, десь критична. І дійсно йдуть, ну, росіяни не змінюють свою, скажімо так, стратегію обстрілів, яка в них була, скажімо, ну, яку вони почали приміняти з самого, там, ну, з кінця літа, початку вересня двадцять п'ятого року. Вона полягала в нанесенні от таких, знаєте, ударів локальних, це там от регіон, південний регіон, це от там же Одеська, та ж Одеса, Херсон, Запоріжжя, Дніпропетровськ. Потім це, наприклад, де йшли ключові удари, там, наприклад, по е, Західній Україні, і центральна, і східна, ближче до сходу України. Ну, там прикордонні, прифронтові міста, я про них взагалі мовчу, тому що це ті, які взагалі постійно знаходяться під обстрілами, і їхня енергетична галузь в тому числі постійно знаходиться під обстрілами. Але от таким далекобійними засобами враження, крилаті ракети, шахеди переважно, балістичні ракети, от тут ми бачимо якраз спроби росіян завдавати ударів от такими от локальними, так, от там південь, південний схід, центр, схід і Західна Україна. Тобто це такі для них, можна, можна сказати, три регіони, які вони для себе такі три напрямки в них визначили, і вони їх там поступово, відповідно до якихось своїх внутрішніх вже цілей та задач і переконань, вони їх просто поступово, скажімо так, змінюють, удари стають більш акцентованими, що теж, ну, знову ж таки, навантаження на П П О, плюс Запорізьке, Дніпро, Запоріжжя, Дніпро, це, ну, так, це прифронтові, Запоріжжя ще взагалі це вже прифронтове місто, на жаль, фактично. І тому така ситуація, вона є, я скажу так, на мою думку, вона могла була б бути кращою в нашому випадку. Повністю виключити такі проблеми, ну, жодна країна в світі, на жаль, не може. Навіть за умови постачання додаткових у нас зараз теж, бачите, гарні такі, ну, ну, умовно, були новини, що у нас ще е, дві системи Петріот перед Новим роком, ті, що були передані Німеччиною, так, от, порозгорнуті.
Так, від німців було поставлено. Угу.
Ми бачимо, що у нас Іде, от сьогодні було посилення систем протиповітряної оборони. Це якраз от, власне, ті, ті, ті системи, які мають працювати проти, от, до речі, хочу сказати, проти такої цілі, як «Шахед», те, що нам постачала Британія.
Давай, давай, давайте одразу тоді говорити, тому що це ви озвучили новину про те, що було поставлено до України ось такі системи протиповітряної оборони, які ви бачите зараз на фото. Це тринадцять систем П П О Raven від Великої Британії і дві прототипні системи Gravehawk. Raven – це мобільна система П П О, ось така на колісній базі, на базі автомобілів Supacat, бойових броньованих машин, скажімо так. З того, що я по серчі подивився, вони використовують британські ракети АІМ сто тридцять два ес рам максимальною дальністю до двадцяти п'яти кілометрів, це вважається П П О короткої дальності, і П П О Gravehawk. Їхнього зображення немає, але це спеціальна розробка, яка у двадцять четвертому році була узгоджена для України, спеціально для посилення захисту нашої критичної інфраструктури від далекобійних ударів Російської Федерації. Вона, ця установка, мовляв, має розмір морського контейнера і використовує радянські ракети класу повітря-повітря ер сімдесят три. Тобто це щось нове, спеціальне для нас, мобільне, такий контейнер перемістив в якусь локацію, вочевидь, і вона там може працювати. Давайте про ці от системи від ППОшників, від Британії говорити, наскільки це круто, не круто, не знаю.
Ну, е, так. Ну, вона, по-перше, той факт, що, що там, скажімо, цікава ця система з контейнером, по-перше, це вже не перша така система, яка стала на озброєння України, хоча досі знаходиться десь, напевно, на етапі прототипу в контексті того, що якщо порівняти, це вже п'ята, здається, чи шоста така система, це, здається, п'ята і шоста, яка стала.
Чи правильно питання?
Вона використовує як ствольну гармату, так і додатково ракети ер сімдесят три. Дуже непогана в контексті своєї мобільності і можливості от такого, як, ну, використання умовного контейнера, розгорта, стаціонарного навіть розгортання за умови необхідного, там, наприклад, для прикриття тих же енергетичних об'єктів. І ракети ер сімдесят три, які, зокрема, у нас конструкторське бюро «Луч» має можливість на даний момент власного виробництва. Є ракета, яка ер сімдесят три перероблена, власне, так, як і перероблюється ей ем дев'ять, ей ем сім і ей ем сто двадцять з повітря-повітря на ракету Земля-повітря. І от така система. Перші моделі, вони були, ну, такі, скажімо так, видно, що були вони, і концепція непогана, були самі по собі, скажімо так, трохи сирими, оскільки було багато певних технічних недоліків, через які часто виходили з ладу. Але вже в другій партії машини були значно допрацьовані, це вже третя фактично партія цих а, машин, і вона, ну, очікуємо, що вони стануть ще більш надійними і ефективними. Нам такі системи якраз потрібні, тим паче і наявність у нас власного виробництва до них боєкомплекту, і плюс використання, знову ж таки, стрілкової гармати. Система Raven – це система, так, ну, вона не лише може ракети ей ем сто двадцять використовувати, вона може, в принципі, так, як, скажімо, В певній мірі є аналогом системи NASAMS, теж може всеядно переварювати і ей ем сім, і ей ем дев'ять, і ей ем сто двадцять, що теж є добре, тому що ей ем сто двадцять це дорога ракета, вона там її вартість, вона майже там під мільйон до вісімсот-дев'ятсот тисяч оцінюється, є, ну, в залежності модифікації. От, ей ем сім Sparrow і ей ем дев'ять Sidewinder все ж таки наземні версії, вони значно дешевші. І тут теж, ну, якби вони нам допомагають. Казати, що у нас, у нас, знаєте, місць для П П О, і враховуючи кількість, знову ж таки, зараз під ударом енергетичних об'єктів, саме об'єктів, не просто, скажімо, об'єктів транспортної інфраструктури в, в енергетиці, то, звичайно, що чим більше в нас таких систем, тим для нас краще. Плюс все ж таки, ну, як би там не було, вони є і ефективніші, ніж ті ж мобільні вогневі групи, до яких ми звикли. Ну і ширина, якби, боєкомплекту. Головне, ще теж для нас, що критично важливим є, це, щоб у нас не зупинялася, от, скажімо, та історія, налагоджена історія з темпами постачання, враховуючи кількість викликів боєкомплектів до наших систем, тому що, буду відверті, вони у нас певні види закінчуються, певні у нас поповнюються, іноді одні знімаються, інші ставляться, використовуємо, знаєте, використовуємо, виходимо з, теж з того, що ми можемо і маємо в наявності на даний момент. Такі, скажімо так, ну, теж проблеми є. Плюс ще от одна проблема там українського півдня, що все ж таки, ну, є, ну, певні, це не перестороги, а збільшені ризики використання, наприклад, тої ж тактичної авіації, еф шістнадцять, мігів, потім цих наших міражів, через доволі близьку до якраз прифронтової зони і страх того, що росіяни десь можуть спробувати, знаєте, як ми колись там підтягнути, наприклад, той же там пускову трьохсотого або чотирьохсотого комплексу. Ну, вони так, власне, і намагаються робити, поки що безуспішно, на щастя. От. Але такий ризик теж зупиняє, ну, якби теж зберігається. Плюс також серед таких позитивних очікувань, що очікуємо також, ну, я так розумію, кінець січня, початок лютого, ще декілька систем Айріс ес ел ем і Айріс ес ел ес, що також є прекрасним посиленням нашої П П О. Тобто, ну, кількісно з точки зору пускових установок різних типів, по-перше, хочу відзначити, що не справдились перестороги з приводу того, що, знаєте, оцим так званим, як казали, зоопарком буде важко оперувати? Ні, ви знаєте, при достатній кількості людей, достатній фаховості керівництва можна нормально оперувати такою великою кількістю різноманітних якби засобів. По-друге, в принципі, і проводяться, ну, якби, і власна база для навчання персоналу на західні системи у нас вже є. Це теж дуже важливо. Тобто це дозволяє нам швидше рухатись, скажімо, навіть на нові системи, додаткові системи протиповітряної оборони, там комплекси певні зенітно-ракетні, які до нас, зокрема, приходять. Тобто екіпаж на них, ну, підготувати там, а ще розуміючи темпи поставки, він приїде одразу, скажімо так, приступить до виконання бойового завдання. І от це теж, я вважаю, такий, ну, на даний момент є позитивний, ну, скажімо, позитивний момент, тому що, ну, знову ж таки, той же Південь, наприклад, ми бачимо, нам потрібно, ну, намагатися активно, максимально активно насичувати системами П П О, ну і не забувати про те, що як і капоніри десь навколо трансформатора непогано було б поставити.
Ну, я, власне, до цих британських установок, я, безперечно, що так само ставлюся з великим ентузіазмом, те, що, в принципі, нове озброєння створюється спеціально для України. Ще, до речі, якщо вже додавати інформації про ось ці П П О Gravehawk, які Британія у двадцять четвертому році почала виготовляти для <clears throat> України, і зараз от перші два прототипи поставила, ще п'ятнадцять таких, щонайменше, прототипів має бути поставлено. Ну, тут ми справді розуміємо, як ви говорите, про те, що це має бути об'єктові засоби П П О, прикривати нашу енергетику, тому що, ну, у нас зараз просто до стобіса, чесно кажучи, викликів з'являється на те, як захищати енергетику. І я думаю, що буде справедливо, напевно, Андрію, говорити про те, що зараз от те, що ми бачимо на вулиці, шалений, я це називаю таким словом, сракопад, обледеніння, яке відбувається, дощ поєднаний з морозом, вони будуть тільки погіршувати енергетичну ситуацію фізичним, скажімо так, методом. А тут ще й обстріли росіян, вони є, ну, скажімо так, на жаль, очікуваними в скорому часі.
Ну, ми розуміємо, що росіяни, це, я ж кажу, ми бачимо їхню планомірну роботу, і, скоріш за все, що, ну, це теж буду відверто, або там по м, центральній е, частині України, або по західній частині України теж очікувати наступного е, масованого обстрілу. Плюс до цього ще є ряд, ну, додаткових логістичних проблем, які на сьогоднішній день у нас виникають, знову ж таки, через погані погодні умови, через удари росіян, зокрема по Одещині, де було розбито два, ну так, одних дуже важливих мости, які там зараз, я сподіваюся, швидко відремонтують, через яких, зокрема, там йшла і паливна логістика, наприклад, з тієї ж Румунії. От, є проблеми через погані погодні умови для здійснення логістики як залізнодорожньої, так і автомобільної, зокрема, там, от, паливно-енергетичного сектору з країн, ну, там, Польщі, країн Європи через Західну Україну. І це одночасно, Так, от через погоду, і з цим ми стикаємось, тому що ми розуміємо, що от просто зараз, щоб всі розуміли, що ну, місто Дніпро працює виключно на генераторах.
Що це через погоду мається на Да?
Тобто можете собі тільки уявити розміри міста Дніпра, кількості там об'єктів, бізнесу, інфраструктурних, ключових інфраструктурних, які на сьогоднішній день там іде витрати палива, як диспалива.
Ну, це сьогодні я, я слухав коментарі міського голови Дніпра Бориса Філатова. Він казав, що водопостачання і каналізація на правому березі Дніпра виключно на генераторах, на лівому березі Дніпра трошки краща ситуація, там відновлюється.
Ну, відновили, от наскільки мені стало відомо, що перші, скажімо так, успіхи щодо відновлення постачання до ключових інфраструктурних об'єктів в Дніпрі були сьогодні, от якраз після обіду, десь в обід, там перші новини, першій годині, о першій, о другій з'явились, що частково було відновлено постачання на ключові інфраструктурні об'єкти. Все інше ми розуміємо, що це працює за рахунок бензина і диспалива. І це теж ця зараз там логістика, плюс питання, знову ж таки, води, яка підіймається в Дніпрі для забезпечення. Ну, викликів насправді перед нами росіяни ставлять не тільки, щоб збити, а й подолати наслідки щодо, ну, скажімо так, до доволі серйозні. Плюс щодо того, там, от, чи називають цю ситуацію блекаутом, ну, наскільки мені відомо, що от за, за результатами тих обстрілів, які були, ну, наприклад, я можу от так стовідсотково сказати, що це там, наприклад, Київська, Київська область, що на даний момент, ну, реально ми стикаємось десь уже з нестачею обладнання до електромереж, які нам потрібні для відновлення.
Угу.
І це теж
А це, до речі, рано чи пізно очікувалося, що так і буде. Це, до речі, так і очікувалося.
так. От, це так і очікувалось. І от ми, врешті-решт, під кінець року прийшли до навіть, знаєте, таких певних елементів, ну, як я кажу, от в енергетичній сфері, в тому числі до, до певних уже елементів техноканібалізму, де ми просто розуміємо, звідки щось зняти для того, щоб поставити на якийсь там більш ключовий об'єкт. Ми, на жаль, до цього теж прийшли.
Ну да, ну да. Тут, на жаль, така неприємна ситуація у нас зараз складається з енергетичним сектором. А тут ще пов'язано з... Давайте поговоримо про реальні фронтові обставини, які зараз є, тому що блекаут, ми говоримо про Дніпро з вами, але якось так сталося, що ми уникли в якійсь мірі ще Запоріжжя. В Запоріжжі теж блекаут, той самий, який і у Дніпрі. В Запоріжжі ворог так само не має світла якісно, і тут ще й за останній час рухи відбуваються на Запорізькому напрямку, район Степногірська, Малокатеринівки. Для мене, як для медійника, скажу так, для мене дуже прикро те, що місцева влада не виходить на якісну комунікацію, тому що, повірте, я, я сьогодні, ну, та не тільки сьогодні, а останні кілька днів е, намагався отримати спікерів на ефір е, від е, Запорізької ОВА, е, яка перебрала на себе повністю такий е, мандат на коментування ситуації тут. А нема. Ну, не йдуть. І це створює вакуум, який потім буде плодитися у дуже неприємні для нас обставини, потім будуть називатися <clears throat> там ворогами народу?
Це буде те ж саме, це буде той вакуум, який дуже ефективно, на жаль, вміє заповнювати наш ворог. Якщо він бачить певний інформаційний вакуум, він в нього не просто, знаєте, як кажуть, не, не заходить, а з двох ніг залітає. І це ми зараз можемо створити таку ситуацію.
Абсолютно, абсолютно.
Причому, ну, поясню дуже швидко.
Ну так от.
Дивіться, от на даний, ну, взагалі так історично склалося, що Дніпро, Кривий Ріг і Запоріжжя – це фактично є от так званий оцей один енергетичний басейн. Якщо є проблеми в Дніпрі, вони автоматично є і в Запоріжжі, і в Кривому Рогі.
Угу.
Це одна така велика промислова зона з єдиною енергетичною, як об'єднана в єдиний енергетичний басейн.
Ну, це ви говорите про енергетичні, це про обстріли тилів. А я кажу ще про те, що ці обстріли для Запоріжжя поєднуються також і у, до речі, дивовижна насправді геометрія. Я так подивився, це повністю е, фактично трикутник е, з, з прямим кутом формує Кривий Ріг, Запоріжжя та Дніпро. Ніколи на це не звертав уваги. Е, але фронтові обставини, тобто те, що зараз відбувається в Запоріжжі в спробах атак противника на напрямок Малокатеринівки, е, це може викликати у місцевих певне, ну, переживання щодо перспектив Запоріжжя. Адже ж Путін, так, він же ж анонсував, що ми будемо наступати, ну, про себе вони говорили, ми будемо наступати на Запоріжжя. А, і от вони це зараз роблять. Наскільки тут е, ці перспективи є небезпечними, направду, для Запоріжжя, на вашу думку?
Ну, насправді я вважаю, що перспективи небезпечні в контексті того, що у нас можуть, ну, впритул підібратись до, взагалі, до ключового. Тобто, ну, що таке, що таке Запоріжжя і Дніпро? Це не лише великі обласні центри. Запоріжжя і Дніпро – це ключові логістичні хаби для нашої лінії фронту на Сході, які такими стали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Багато логістичних, ну, там, логістичних, гуманітарно-логістичних, навіть там, наприклад, всі знають, що там наших важких поранених там першим за можливості от евакуації це військові шпиталі в Запоріжжі, в Дніпрі якраз, здійснення логістики, постачання, здійснення ротації. Це все Дніпро і Запоріжжя, це, ну, для нас мають стратегічно ключове значення. І враховуючи от та ситуація, що, ну, ворог, знаєте, буде намагатися як мінімум підійти з зони, в якій по окраїні Запоріжжя вже до нього будуть, наприклад, долітати еф пі вішки, це може для нас зіграти дуже негативну роль. Плюс, на жаль, те, що я побачив, якщо, ну, я не скажу, що там на Сході, врешті-решт, ворог досягнув якихось, ну, от як я казав, ключових успіхів, так, тобто Покровськ повного контролю, ну, немає, Мирноград немає, в Лимані просувались, ефекту немає, Куп'янськ взагалі немає.
Угу.
А от на Запоріжжі, на жаль, причому як зі сторони Сходу Донецької області, так і, а зараз ще й з півдня, ворог для себе побачив певні оперативні перспективи просування. І оскільки він має зараз,
Тобто Гуляйполя і Степногірська.
так, от Гуляйполе, Степногірськ, от, і е, ми бачимо, що маючи велику кількість фактично резервів, які на даний момент вони не можуть ефективно задіяти, наприклад, на Покровсько-Мирноградському напрямку, так, ну просто нема тих людей, куди дівати. Вони побачили для себе певні можливості, доволі теж там така, ну, відкрита місцевість, певний такий є, ну, можна сказати, розгорнути, як вони люблять, оперативний простір, і там почати наступати, маючи значну перевагу якраз в живій силі. От і там намагатися, ну, якби намагатися її там максимально використовувати. І в якийсь момент, от якраз з рухом на Гуляйполе він був пов'язаний, а з нового року ми, на жаль, побачимо ще і тенденцію для наступу а, з півдня. І тут, я думаю, що для нас, ну, ситуація на даний момент, безумовно, як, ну, якби в даний момент загрози не несе, але з того, як це вже, напевно, от якщо ми подивимося, десь за два тижні, от да, активні наступи на Гуляйполі почалися в грудні місяці, так, от грудень місяць якраз двадцять п'ятого року. І враховуючи, що ми приблизно в динаміці останній місяць можемо побачити зміну там оперативної обстановки і рух лінії розмежування, то такі поки що перспективи виглядають для нас реально загрозливими. На даний момент, я думаю, що цю ситуацію ще можна якби приборкати, взяти під контроль, але ну поки що ворога там насправді, де ніби не так і не очікувалось, але, на жаль, у нього там десь успіхи є.